Нещодавно завершилися заключні сертифікаційні випробування вертольота Мі-8МСБ. Машина успішно пройшла сертифікацію для серійного виробництва. З цього приводу керівником Державного науково-дослідного центру Збройних сил України Юрієм Тішковим була проведена прес-конференція.
За словами Юрія Тішкова, випробування проходили в умовах високогір'я і високих температур в найспекотнішій точці СНД поблизу селища Шаартуз в Таджикистані. Випробувальна бригада центру в складі двох льотних екіпажів і наземного персоналу протягом 3 тижнів досліджувала граничні характеристики машини. Програма випробувань виконана повністю. Завдяки унікальним двигунам запорізького «Мотор Січ» машина в черговий раз здивувала своїми льотно-технічними характеристиками. Деякі з них навіть кращі, ніж у більш потужнішого вертольота Мі-8МТ, зазначив Юрій Тішков.
Мотор Сич сейчас планируем. Первое, это было принято на вооружение новый вертолет или модифицированный вертолет Ми-24 с новым оборудованием. Самое, так скажем, его главное, это ночное оборудование, которое позволяет выполнять боевые задачи днем и ночью на предельно малых условиях, что было сделано впервые на Украине. И образец уже соответствует, я бы так сказал, мировым стандартам. Мало того, что мы сертифицировали вертолет, мы сертифицировали и производство. Мотор Сич сейчас имеет право выпускать или выполнять полный цикл вертолетостроения на Украине. Я подчеркиваю, это очень важный шаг, это рабочие места, это наполнение бюджета и так далее, и так далее.
Під час проведення міжнародного авіасалону «Авіасвіт-21» під Києвом на Мі-8МСБ був поставлений новий світовий рекорд для цього типу вертольотів по набору висоти – 8200 метрів. Зараз Мі-8МСБ в Запоріжжі готується до показових польотів в Об'єднаних Арабських Еміратах.